Добрий ранок. Повторимо спробу запустити наш стрім. Такі часи після нічної атаки щось стало з інтернетом. От такі справи. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, зі мною на зв'язку. Олександре, добрий ранок ще раз. Дякую, що дочекалися.
Вітаю, так.
Ну, неспокійна в нас була ніч. Повітряні сили відзвітували про збиття 89 шахедів із 89. Повідомляли моніторингові пабліки про вильот тушок, але так пусків і не було. Чи побачили ви в цій атаці щось незвичне?
Ну, насправді, скажу одразу, ця атака 89 шахед 136 – це друга по кількості з атак, які взагалі були за весь час повномасштабного вторгнення в Україну здійснено. Найбільша була тільки на новорічну ніч з 23 на 24 рік, 31 грудня на 1 січня, коли було використано 90 шахед 136. Отже, росіяни, вони намагалися цією атакою, я думаю, що випробувати систему протиповітряної оборони Києва та Київської області. Наскільки їм вдасться прорвати цю ешелоновану ППО, використовуючи дешевий засіб прориву, такий як «Шахед-136». Але є нюанс. Справа у тому, що ця кількість це говорить не тільки про те, що вони намагалися прорвати ешелоновану ППО Києва та Київської області. Це говорить і про те, що ці шахеди, вони виконували і інші функції, не тільки ударні. В першу чергу, однією з функцій було це розвідувальна діяльність. Така кількість шахедів, вона відкривала можливості по фіксації місця розміщення засобів протиповітряної оборони. На жаль, не тільки сухопутні підрозділи перехоплення, мобільні групи перехоплення були задіяні під час протидії цьому нальоту. Були задіяні і системи зенітно-ракетного комплексу малого середнього радіусу дії. Отже, вони фіксували таким чином, де вони розміщуються. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб в подальшому коригувати траєкторії та маршрути польотів безпосередньо вже більш, ну скажімо так, більш потужних засобів ураження, тих самих крилатих ракет, гіперзвукових, аеробалістичних та балістичних. А третій момент, на який також треба звернути увагу, ця кількість, вона говорить про те, що вони намагалися таким чином ще й виснажити наші засоби протиповітряної оборони.
Тобто вони змушували використовувати зенитно керовані ракети, щоб протидіяти цьому нальоту. І якщо ми подивимося на всі ці фактори саме комплексно, то їх метою була насправді не основною метою було не прорив ешелонованої ППО. Їх основною метою було саме виснаження та фіксація, виснаження засобів протиповітряної оборони та фіксація місця їх розміщення. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що цим масовим нальотом вони підготували, скажімо так, фундамент для удару вже комбінованою ракетною компонентою.
А те, що пабліки повідомляли про вильот тушок з Оленьї, кудись вони там полетіли, розвернулися, це були що за маневри?
Саме МіГ вилітав, до речі.
Міг вилітав і повідомляли до цього про вибухи на Київщині, вибухи в Києві спростували якоюсь балістикою. Це теж були способи відволікати увагу?
Так, безумовно. Кожен виліт, наприклад, коли вилітає МіГ-31, починає по всій території України працювати в бойовому режимі, не в форматі бойового чергування, а фактично бойової готовності усі РЛС. І таким чином вони намагаються з'ясувати місце розміщення кожної з РЛС. Якщо вони фіксують місце розміщення РЛС, то десь поблизу від цієї РЛС повинно розміщуватися і засіб протиповітряної оборони. Тобто на віддаленні вони так віддалено, ну назвемо це так умовно, офлайн, вони фіксують місце розміщення позицій наших комплексів ешелонованої ППО фактично по всій території України. Якщо вони сконцентровані на півночі, вони будуть намагатися фіксувати це на півночі. Якщо на сході, їх основна мета, вони фіксують на сході. Тобто всі ці виліти – це не просто там тренування або підготовка пілотів для нових, там, або це передислокація. Ні, завжди кожен такий виліт, він має під собою ще декілька задач, які вони виконують. Це не одноразова якась там прямолінійна задача, яку вони виконують.
Що мене ще вчора зацікавило, знову-таки пабліки повідомляли, що шахеди заходили з території Білорусі. До цього ми знаємо, що коли шахеди заходили в Білорусь, там піднімали винищувачі. Тобто фактично що? Вони ці в попередні рази відпрацювали маршрут?
Я не думаю, що для них є принциповим саме відпрацьовувати маршрут. Вони і так знають, якими можна траєкторіями польоту коригуватися під час прольоту через повітряний простір Білорусі. Тут питання в іншому.
Вони скорочують таким чином саме час підльоту, дистанції, зменшують час реагування наших засобів протиповітряної оборони на захід того чи іншого засобу ураження з повітряного простору Білорусі в повітряний простір України. Ну і фактично ми повинні вже бути готовими для того, що повітряний простір Білорусі почнеться Росією знову використовуватись для того, щоб наносити удари по території України. Тобто там також використовується як для скорочення, так і неочікуваності якоїсь нової точки заходу, бо кожного разу вони будуть заходити в наш повітряний простір з різних якихось напрямків.
Ну, очевидно, для того, щоб там, де не чекають, збільшити шанси на якісь прорвати. Загалом давайте поговоримо про фронт. Що, на вашу думку, зараз відбувається? Бо є різні повідомлення з Торецька, то їх спростовують, що там боїв міських немає, то Генштаб у свіжому звіті фактично підтверджує, що росіяни наближаються вже до Торецька. Deep State пише, що бої в Торецьку – це, в принципі, справа, ну, там, найближчої перспективи. Ви як на це дивитесь?
Щодо Торецька, ми повинні розуміти, що Торецьк, він знаходиться, ну, скажімо так, в оточенні великої кількості невеликих населених пунктів. Тому це така велика агломерація. Це велика агломерація, в склад якої входять, там, наприклад, такі населені пункти, як Нью-Йорк, Неліпівка, Південне, Північне, Залізне і так далі, і таке інше. Вони знаходяться навколо Торецька, і все це має назву Торецька агломерація. І зараз треба розуміти, що росіяни наблизились до самого Торецька, самого міста Торецьк, з боку Північного та Залізного. Це східна частина агломерації. Там в них був перший найбільш такий серйозний прорив саме на сході. І росіяни знаходяться в районі по проспекту Піонерів. Є такий проспект Піонерів, він тягнеться вздовж Північного, охоплює Залізне, і паралельно проспекту Піонерів йде залізнична колія. <clears throat> Залізнична колія – це штучна перепона. Це штучна перепона, яка для росіян має таке ж значення по рівню прориву, як, наприклад, ну, середньостатистична річка, як природня перепона. Тобто залізниця, це багато кого може здивувати, але залізниця – це серйозна проблема, коли ти проводиш штурмові дії. Її треба якось переходити.
Але вона досить складна у цьому питанні, хоча здавалося б, ну колія, залізнична колія, що тут такого? А проблема, велика проблема. Окрім всього іншого, ця залізнична колія, вона має підтримку ще й териконів. Терикони – це також штучні перепони. Біля цієї залізниці є декілька териконів. По-перше, це терикон біля шахти Північна, 40 метрів має висоту. І це терикон шахти імені Артема, також 40 метрів. А за ними посередині, так по центру, терикон шахти Нова, 80 метрів. Тобто, щоб зрозуміти, це такий собі трикутник висот, штучних висот біля самої залізничної колії. Росіяни зараз намагаються прорватися через залізничну колію і закріпитися на її, скажімо так, північній стороні. Штурмові підрозділи час від часу дійсно виходять на той бік цієї залізничної колії, але вони знищуються. Тобто елементи прориву в них зараз фіксуються, але закріплення в самому Торецьку російських штурмових підрозділів ні, вони не фіксуються. У тому то і складнощі розуміння ситуації. З одного боку, вони, ось ми зараз з вами можемо говорити, вони зайшли за межі вже самого міста Торецьк, тобто адміністративної межі. З іншого боку, закріпитися вони там не можуть, бо їх дуже швидко знищують, бо дуже складно забезпечувати той підрозділ, який знаходиться по той бік від штучної перепони.
А ще ж росіяни використовують залізницю, як це правильно сказати, коли вони ставлять вагони чимсь укріплені, і фактично це така лінія оборони ще одна. От ми фактично в цьому напрямку ризикуємо так само, якщо втратимо залізницю, вони зможуть там укріпитись. Правильно я розумію?
Ну, їм залізниця в даному випадку там потрібна для того, щоб забезпечувати свої війська. Вони, в принципі, зараз здійснюють рух переважно вздовж залізничних колій. Це пов'язано з тим, що ще з часів Радянського Союзу все забезпечення російських окупаційних військ, воно обмежувалось саме потужностями залізниці. Тобто, якщо ми подивимось, де вони концентрують максимальний удар, ну це Покровський напрямок. Вздовж чого вони зараз рухаються? Вздовж залізниці. Якщо ми подивимось на торецьку агломерацію, де вони рухаються, вони намагаються захопити саме ту локацію, де діє залізниця. Якщо ми подивимось навіть Наприклад, по лінії 0532 між Мар'їнкою та Вугледаром та Кураховський напрямок. Що це все таке? Це все напрямки, які забезпечують залізничний рух. Наприклад, біля Вугледару це фактично нивелювання вогневого контролю через Волноваху залізничного сполучання, і, в принципі, так само і далі. Тобто вони усі свої основні удари спрямовують саме в тих локаціях, де так чи інакше, але присутнє залізничне сполучання. І це пов'язано тільки з тим, що вони можуть там поставити вагони і зробити якусь там свою російську стіну, так, захисну. Ні, це пов'язано із тим, що забезпечення залізничним сполучанням військ, матеріально-технічне забезпечення набагато в них ефективніше, аніж, наприклад, автомобільними дорогами.
Ще одна новина, яку хотіла би з вами обговорити. 79-та бригада виклала відео, як вони розбили колону, яка йшла на Курахове, знищили 8 із 10 танків, 12 із 47 БМП, 9 з 10 мотоциклів і одна зубної баги. Таких атак було 2 за тиждень. Це, ну, ми таке вже бачили, коли росіяни намагалися так само колонами йти на Вугледар. Це що, відволікаючі удари? Чи вони там намагаються прорватися, створити ще одну точку напруги?
Це прискорення подій. Вони намагаються якомога швидше прорвати деякі позиції Сил оборони України для того, щоб встановити контроль над якомога більшою кількістю територій. Вони зараз грають ва-банк. Вони мають, скажімо так, відповідний ресурс, який дозволяє їм його використовувати по тому чи іншому напрямку. Але цей ресурс, він обмежений. Ми ж бачимо, що це не кожного дня відбуваються ці удари. Вони накопичують і їх розтягують протягом, наприклад, доби. Це ж не одночасно усі ці засоби технічного порядку вони використовувалися. Отже, в принципі, станом на сьогодні росіяни майже по всім напрямкам, по яким здійснюють наступальні дії, вони їх здійснюють, тому що вони розуміють, у них закривається це вікно можливостей. І російське командування дуже добре розуміє, що 2024 рік він вже буде для них критичний в питанні забезпечення військ та компенсації втрат кожного місяця технікою. 2025 рік буде ще гірше. Отже, це серйозна проблема в подальшому для російських окупаційних військ проводити настільки інтенсивні наступальні дії та захоплювати територію України. Отже, вони прискорюють ці події, щоб хоча б на межі 24-25 року маніпулювати захопленими територіями для того, щоб змусити Україну йти на перемовини за саме російськими правилами, за їх ультиматумом. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це, по-перше, пов'язано з тим, що вони розуміють виснаження своїх ресурсів.
Але при всьому цьому міністр оборони Росії Білоусов говорить про нарощування виробництва безпілотників Росії до 4 тисяч одиниць на день. Я бачила ваш скептичний пост. Чому, на вашу думку, ось ця цифра 4 тисячі за добу, ну, неможлива?
Це не просто скептичний пост, він все ж таки обґрунтований фактами та цифрами. Якби вони виробляли 4 тисячі дронів на добу, то ми б бачили ці 4 тисячі дронів на добу в зоні бойових дій. Але ми їх не бачимо. Тільки зараз росіяни виходять на рівень використання FPV дронів на добу 350-400. 350-400. Так, вони кожного разу збільшують кількість дронів, які використовують в зоні бойових дій. І, в принципі, з початку 2024 року вони збільшили середню добову кількість використання дронів з початку 2024 року з 200-250 до 350-400. У мене питання, якщо ви на добу виробляєте 4 тисячі дронів, і якщо у вас на місяць виходить, ну, приблизно до 120 тисяч дронів, фактично виробництво, де вони? Де вони? Якщо ви тільки в саме липні 24-го року наблизились до показника 10 тисяч дронів на місяць. Отже, 10 тисяч і 120 тисяч. Ми відчуваємо цю різницю. Тому, мені здається, Білоусов, ну, в принципі, не те, щоб здається, я був у цьому впевнений. Білоусов у той час, ну, давайте так, якщо ми говоримо про Кужугетовича, ну, колишнього міністра оборони Російської Федерації, то він не був професійним військовим, він був професійним оленіводом, фермером. І ми це побачили по російським окупаційним військам, який там був відповідно розвиток. А Білоусов, він економіст-кібернетик. І відповідно, коли займаються російською армією вже не оленівод, а економіст-кібернетик, то й буде якісна зміна в який бік? А в корупційний, не в покращення показників саме російських окупаційних військ. Отже, Білоусов зараз починає брехати навіть феєрічніше та яскравіше, аніж це робив Шойгу.
Скільки ми виробляємо дронів? Ну, ми виробляємо 12 тисяч дронів на місяць. Окей, добре, давайте помножимо одразу на 10. Давайте. І так буде і надалі. Я не здивуюся, якщо я почую від Білоусова те, що вони на місяць виробляють 120 танків Т-90М «Прорив». Хоча їх показник виробництва на Уралвагонзаводі саме нових з нуля Т-90М «Прорив» – це десь приблизно 6-7 одиниць на місяць.
Я нагадаю, це Білоусов вже казав, коли заступив на посаду, що ошибаться можна, а врать нельзя.
Вони завжди так кажуть, якісь такі, в них є фрази епічні, і ще й з таким обличчям, з такою фізією, з досвідом, з довіру, щоб вона викликала. Але при цьому їх основна мета дуже проста. Ну, це розпіл та дрибан.
Ну, хай працюють в цьому напрямку, дуже вболіваємо за них. Але раз уже от ви спростували цю інформацію про 4000 дронів, то є ще одна інформація, яка так трохи схарапудила, принаймні мої соцмережі, це те, що на півночі України біля кордону помітили північно-корейський протитанковий ракетний комплекс Bulsae-4. Не знаю, чи правильно я читаю цю назву, бо ще до цього ми не стикалися з ними. Що це за звір і чого нам чекати? І чи може він піти на фронт у нас масовано?
А масовано він не піде на фронт, він навіть у Північній Кореї знаходиться на озброєнні в невеликій кількості. Хоча у Росії взагалі таких комплексів нема. От це черговий приклад того, що у той час, як Північна Корея дійсно готувалася до війни, постійно готується до війни, чим займалася весь цей час Росія. Bulsae-4 – це мобільний протитанковий ракетний комплекс, який за різними даними має дальність ураження об'єктів від 10 до 25 кілометрів. Він має як можливість наведення під час польоту самої ракети з самим оператором, так і коригування розвідувальними БПЛА. В першу чергу використовується росіянами «Орлан-10». І все це говорить про що? Все це говорить про те, що ці комплекси, вони мають відповідну ефективність в питаннях контрбатарейної боротьби. Якщо дійсно їх максимальна дальність знищення цілі, це ураження цілі, це 25 кілометрів, то це дійсно ефективний засіб контрбатарейної боротьби проти наших самохідних артилерійських установок або буксуємої артилерії. Тому річ доволі так небезпечна. Але, знову ж таки, в Північній Кореї їх нема в великій кількості. Це не танк Т-54-55 чи міномет 120-го калібру. Це дійсно така невеликої серійного виробництва засіб ураження, який може бути переданий Росії також в невеликій кількості. Тобто це не сотні одиниць, небезпечне, але в невеликій кількості. Ну і плюс, окрім всього іншого, поки що ми не можемо встановити, наскільки якісний це засіб ураження, оскільки ми вже бачили, наскільки якісні в лапках північно-корейські боєприпаси, від яких навіть волосся сивіє у самих росіян, наскільки якісні північно-корейські балістичні ракети КН-23, тому невідомо, наскільки якісна сама керована ракета, яку використовують ці комплекси. Тобто воно їздить, воно стріляє, але який відсоток успішного влучання та знищення цілі, тут є ще питання.
Ну, тобто ми поки тільки припускаємо, чи вони є на фронті, це портал «Мілітарний» опублікував.
Ну так, офіційного повідомлення про те, що вони використовуються, поки що нема. Це може бути все, що завгодно.
І ми можемо тільки припускати, які ракети вони там використовують. Чи є в Північній Кореї ті ракети, чи це, може, там якісь російські розробки? Може.
Ракети ці – це фактично аналог HJ-10 китайський. Вони скопіювали саме з китайських HJ-10. До речі, HJ-10 мають дальність польоту 10 кілометрів. І HJ-10 китайський, вони скопійовані зі Spike, протитанкового ракетного комплексу ізраїльського виробництва, який ще у 2000-х роках був захоплений, якщо я не помиляюсь, чи Хамасом, чи Хезболою, ну, хтось з цих угруповань іранського контролю, які знаходяться під керівництвом Ірану, хтось з них саме захопив ці ракети. Отже, Китай мав можливість їх скопіювати.
Я якраз хотіла питати, оцей Булсає з якою технікою західного виробництва можна порівняти, крім ізраїльської?
Я не почув, вибачаюсь.
Чи можна ось ці Булсаї порівняти з якимись західними машинами аналогічними?
В принципі, сам по собі мобільний протитанковий ракетний комплекс, він розроблявся також різними іншими країнами, але ну, той самий HJ-10 китайський, він саме створений на мобільній платформі. Такі типи, вони встановлювались на страйкери США, наприклад. М2А2 Бредлі мають ТОУ, протитанковий ракетний комплекс, як елемент ураження. Але по дальності ураження, в принципі, Північна Корея в даному випадку, якщо дійсно це 25 кілометрів, ну, вони в даному випадку випередили багато навіть західних країн, які використовують такі комплекси на баштах своєї техніки броньованої.
Спасибі вам, Олександре, і за експертизу, і особливо за ваш час. Така біда з інтернетом, ну, маємо, що маємо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами в цьому стрімі. Підписуйтесь, обов'язково коментуйте, лайкайте, діліться цим відео, щоб якісного українського контенту було більше. Дякую, до зустрічі.
На все добре.